Вітаю вас, друзі! Чернігів. Чернігів на прогноз на 20-21 січня. Місто Чернігів, Україна. Чернігівська область. Які події інформаційний простір хоче підсказати будуть у Чернігові, Чернігівській області, північ України, 20-21 січня. Чернігів працює, Чернігів працює дуже. Дуже хлопці і дівчата дуже прагнуть миру. Значить, Чернігів, ворог там нагострює мечі, дивиться, іде, понимаєте, такий обмін енергіями воєнних, такі нехороші. І вони, воєнні, які знаходяться на границі, вони бояться, точать ножі, але не готові. Не готові. Дуже хочуть бути готовими. Дуже лякають. Но енергії спокійні, працьовиті, частина населення жіноча боїться. Боїться за свої сім'ї жіноча енергія, боїться наступу. Але це тільки страхи і клацання тими мечами воєнними. Робиться дуже багато роботи, дуже багато роботи робиться над захистом. Все це рішається на уровні для того, щоб був мир. І не тільки Україна, весь мир допомагає. Все це робиться, імператор все робить, щоб ви були довольні, раді, домовляться із третіми странами, для того, щоб ваша зміна судьби захистить вас і не дать ніякому поганому дійству зробитися в Чернігові і в Чернігівській області. Чернігівська область, давайте подивимось. Да. От близько ворог дивиться, планує, лязгає оружием, но Чернігівська область, 20-21 число, Чернігів, Чернігівська область. Які події? Так, що з ресурсами? З ресурсами погано, з освітленням, з водичкою, з чим там погано? І ви дуже так.
І ви дуже боїтеся вторження, і що буде перепалка, буде відбиватися, дуже ви цього боїтеся. Зима вас страшить. Так, а це вообще ще не рішено. Не підготовка, ще там, і ще тільки 50% вони учення ці проходять. Значить, Чернігів, чого бояться вам? Треба бояться? Чернігів, Чернігівська область, треба бояться? Да, ви боїтеся війни, вторгнення. Треба. Неизвестно, карта неизвестности пока. И подвешенного состояния. Ви не можете понять, що робити, бояться, не бояться. Да, він постійно випадає. Цей лицар воєнний, учення йдуть, ви все знаєте, ви все читаєте. Зима, і ви дуже переживаєте. Так, Чернігів, 20-21 січня. Як пройдуть ці 2 дня? Чернігів, Чернігівська область. Так, Чернігів, Чернігівська область. Поки ви від того, що случилося, там сумуєте, сумуєте і боїтеся ворога. Боїтеся ворога, думаєте про нього дуже багато, дуже багато балакаєте, і неізвісність у вас, неізвісна інформація. Бояться надо. Ви просто боїтеся і все, за все. І боїтеся поганих звісток і поганих писем, ізвістій. Дуже ви боїтеся. Будь ласка, 20-го події. Все добре 20-го. От все добре 20-го, 21-го. А 21-го щось ворог там уже може шуметь. Ворог буде щось шуметь, щось показувати уже своє, а його будуть зустрічати. От такі прогнози. Давайте не бояться, давайте молитися за Україну, і все в нас обов'язково буде добре. Чернігів, вітаю вас з водохрещенням, всім вам міцного здоров'я, віри, надії, любові до своєї рідної землі, до нашої країни України. Будь ласка, дякую за увагу. Якщо подобається, ставте лайки і пишіть коментарі.